Так як минулого разу не всі знаки зодіаку попали у моє гадання, я знімаю третю частину і буду, для того, щоб це було чесним, брати то один кубик, то два, то три, для того, щоб більше шансів було випасти всім. Тому що я кожному знаку хочу щось таке класне нагадати. Якщо хоча б одного збудеться, то це буде <laughs> супер, супер класний результат. Так, поїхали. Значить, перше питання: хто стане щасливим у 2024 році? Два. Раз, два. Тільці, тільці, вітаю вас. Ви станете щасливими у 2024 році. Ну, в кожного щастя своє. Тому те, що для вас актуальне, хай реалізується. Хто стане вільним? Хто стане вільним у 2024 році? Можливо, вас щось гнітить або заважає вам. Від чого ви зможете звільнитись у 2024 році. І це буде знову тільці. Один, два. Тільці. Ви і щасливими станете, і вільними. Далі, хто повністю змінить своє життя в 24-му? 4, 1, 2, 3, 4. Раки. Раки — знак кардинальний і зможуть змінити повністю своє життя. Хто зовнішність свою змінить? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Діви. Діви будуть міняти свою зовнішність. Так, кому дуже пощастить у 24-му році із знаків зодіаку? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Леви. Ура! Самий мій популярний знак серед клієнтів — це лев. І на мене деякі образили, що я вам не нагадала, тому нарешті ви випали і вам дуже пощастить у 24-му році. Хай так і буде, чекайте. Так, для кого доля готує приємний сюрприз в цьому році? Один! Ура! Овни! Нарешті овни! Бо мені на Ютубі овни писали: ви взяли три кубика, як тоді овен випаде? Так що овни, обов'язково готуйтесь. Для вас доля готує дуже приємний сюрприз. Так, хто зможе легко вийти із складної ситуації? Особливо, якщо ця вже ситуація тягнеться, то буде, я думаю, актуально. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Терези. Теж в мене багато клієнтів Терези, тому ви зможете вийти з складної ситуації. Якщо, наприклад, це стосунки, то можете вийти переможцями. Ну і я якось зі своєї складної ситуації вийду. Так, хто досягне успіху в цьому році?
Угу. Так, у нас 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стрільці. Стрільці досягнуть успіху. Я там ще стрільців відправляла на стрибок з парашутом, я пам'ятаю. І успіх, значить, у вас буде ще в чомусь. Так, хто зробить кар'єру в цьому році? О, овни. Овни, овни, до речі, це ж достігатори, це лідери, тому, будь ласка, овни, робіть кар'єру, вам прямо, бачите, це чітко прописано. Так, хто заявить про себе у 24-му році? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Діви. Діви заявлять про себе, можливо, в соцмережах. Ну, я вам скажу, за три гадання для дів дуже багато я всього понагадувала. Тому давайте, діви, не підведіть. Так, хто освоїть нову професію? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І знову діви. Слухайте, для дів прям такий продуктивний рік. Так, і останнє, хто буде жити в задоволення цілий рік? Давайте подивимося, щасливчик останній. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стрільці. Стрільці, я вас вітаю, ви будете жити в задоволення цілий рік. І з парашутом пригать. Ну, коротше кажучи, у вас прям такий дуже-дуже гарний буде рік. Хай так і буде. Чим більше щасливих людей, тим краще.